Читать.
Тому що я кажу, у інших є, розв'язали цю проблему. Хто до мене підійшов, ми все рішили. Тому думайте, ви всі дорослі люди.
У нас шарфи
І так, дивимось.
За один шарф.
Давайте. Один. Бабуся плете по 3 дециметри шарфа.
За один дециметр.
Скільки дециметрів вона сплела за 4 дні роботи? Тобто це за один що?
Шарф.
Ні.
За один дециметр.
День. День, діти, за один день кількість днів. І всього, так? За один день кількість днів і всього. Ми дивимося, що... Чому ти не пишеш? За один день кількість днів і всього.
А всього там нічого?
Так, тепер що нам відомо? За один день відомо, чи це знак запитання?
Знак запитання.
М-м.
3 дециметра.
Так, щодня це значить за день. Кожного дня, щодня 3 дециметри. 3 дециметри це скільки у нас на лінійці?
Це
30 сантиметрів, пам'ятаєте? Так, хорошо. Кількість днів. За скільки днів нас питають?
4.
4.
І всього невідомо.
Значить, всього невідомо. Ось за один 3.
3 же 4.
Скільки буде?
16.
16?
Нет, 12.
Супер.
Нет, 12.
12.
Чуть-чуть ошиблась.
Ну, помилилась я.
3 же 4 будет 16.
Я це чую. 12 в дужках дециметрів. Відповідь самі напишіть. 12 дециметрів шарфа. А що не зрозуміла, Нікітка? Ти ж чув? За одну що, за один день, кількість днів. Що не зрозуміло, я сказала? Здається, зрозуміло все. Так, пішли далі. Дописали, так?
Тут уже двойная.
Тепер у нас уже бабуся і онучка додаються.
Тройная. Нина.
Ніна.
Там пишем В и Н.
Уважніше. Так, В і Н пишемо.
Не В, а В.
О, Б і Н. Бабуся і Ніна. Так? Де? Нижче. В рядочках. Як вчора писали. Ось один до одного, як вчора ми з вами писали. Бабуся, Ніна ми з вами так писали.
Нет.
Вчора ми писали інших, Сергій і Оля.
Да, 50 других.
Але так яка різниця двоє? Лізь. Ну, Лізь. Ну давай ти будеш думати, а не просто щось механічно казати. Ти ж не папушка, який просто механічно повторює, не розуміючи, що він каже. Мені ж здається, що дівчинка розумна.
Да.
Ну, а такі речі якісь незрозумілі, я так розумію, ти навіть не вдумуєшся в урок. Судячи по твоїх запитаннях, ти не вдумуєшся в урок. І мені це дуже прикро.
І тут все таке саме.
Так, хорошо.
За один день.
Що вони можуть? Так, бабуся і Ніна знову за один день, так? Кількість днів. І всього. За один день. Кількість днів і всього. Давайте думати.
А то не
За один день кількість днів і всього.
Там, где Б, переписываем все, что
Тобто у нас... А? Так, там бабуся щодня 3. Трійку переписали. 3 дециметри. Далі Ніна невідомо на 2 менше. Ось що є. То і пишемо. Ніна за 4 дні, так нас питають. Ну, бабусю кількість днів нам не сказали. Чому? Тому що взагалі нас не цікавить, скільки бабуся. У нас в задачі, бачите, саме за Ніну іде запитання. Ви побачили? Зверніть увагу.
То есть на бабусі просто черточки?
Ну так. У нас що виходить? Що бабуся плете у нас по 3, так?
Так.
По 3. А Ніна не знаємо.
Два менше.
Ось тут вона по 3 за один день плете дециметри. Ніна не знаємо. Так? Скажіть, будь ласка, кстати, у нас тут ось з вами схема. Хто більше за... Можна тут навіть цю четвірочку написати, тому що була четвірка, але вона нам все одно не знадобиться у розв'язанні.
Ми ще чорним написали.
3 поділити на 2.
Так. Зачекай, ні, на менше це віднімання. Розумієш? У це ділення множення.
3 мінус 4.
Дивіться, ось це чия лінія? Бабусі чи Ніни?
Хто?
Верхня це бабусі, нижня це
Нижня это бабусі, а верхня
Так, нижня бабусі. Так.
4.
Нижня бабусі, вона довше, так? Оце показано у нас, мабуть, навіть за один день. Ну, давайте думати. Якщо нам треба всього, щоб порахувати всього, нам треба одну штуку помножити на кількість, так?
Все.
Кількість знаємо днів? У Ніни знаємо. Кількість за одну штуку у Ніни знаємо? Ні. Порахувати можемо? Давайте порахуємо.
3 минус 4.
Перша, 3, далі що?
Минус 4.
Як це мінус 4, якщо на 2 менше? Олександра?
Ой, минус 2.
Саш?
Будет 1.
1 що? Дециметр. Це за день, так, Ніна? Якщо 1 дециметр за день, за 4 дні, як?
4 дециметри.
Ну, 4, як ми отримуємо, якою дією?
Плюсом.
Каким плюсом?
Ой.
2.
1 плюс 3. Ой, точнее 3 плюс 1.
Множення.
В день 1 дециметр вив'язує. За 4 дні скільки дециметрів?
4 помножити на
Як це отримати?
1 на 4.
4.
Так, 1 помножити на 4. Гліб уже просто одразу все це порахував і сказав, а треба було дію.
Так я сказала 4.
Я не чула.
4.
4 дециметри.
4.
4.
І відповідь напишіть. І відповідь напишіть. Так.
А ну там сколько, там где вот эти клітинки забыла.
Так, є?
Відповідь 4 дециметри.
Приклади додому.
Ні.
А что они тут красуются?
Так.
Следующая страница.
А ми з вами можемо що зробити?
Следующая страница будет додому.
Та ні. Приклади ми... Давайте ми з вами щоденні 3 поробимо, а приклади дійсно додому перенесемо.
А давайте одну сделаем. Давай.
Це буде набагато краще.
Я сделала почти.
Видите, моя логика работает.
А можна приклад зараз робити?
А я уже я
Щоденні 3, сторінка.
Я доделала домашнее задание.
До 80.
2, 3, 0.
Щоденні 3.
До 80.
Щоденні 3. Зараз, будь ласка, відкрийте сторінку 75, перевіримо, ми її робили.
Ми зробимо.
Зробили.
75.
Так делали.
Діти, відкрийте, будь ласка.
А я не робила. Я робила.
Діти, відкрийте, будь ласка, сторінку 75.
Да, я робила.
Зроблена вона у нас, не зроблена. Відкрийте, будь ласка, добре?
Не, да.
Ну все. Зараз ми з вами трошки я теж відкриваю і
У нас тільки перше завдання зроблено.
хочу. Я зараз дивлюсь, яка у мене. 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75. Ось вона. Давайте, у кого зроблена, у кого не зроблена. Зараз ми з вами разом. У кого зроблена взагалі дуже добре. У кого не зроблена, ми з вами лініями повинні поділити на потрібну кількість частин наші геометричні фігури.
А яка сторінка?
75.
75 можна.
175.
75.
Так ми ось третє,
75 я просто без
перше завдання робили.
Нікіт, я ж сказала, у кого зроблено, у кого не зроблено. Зараз ми разом з вами їх опрацьовуємо. У кого зроблено, той просто перевіряє, так? Так. Дивись. Ось гляньте, якщо 1/3, скажіть, будь ласка, на скільки частин повинно бути розділене це коло?
На 3.
На 3.
На три.
А знаєте, як на 3 рівних частини поділити? Ми проводимо, ось пам'ятаєте, уявний центр кола.
А где? Это надо вот так вот.
Ось, бачите, центр кола я поставила. Всі бачать?
Ось так.
Ага.
Поставила центр кола.
И надо сначала до половинки
Після...
3
сделать палочку.
Потім зсередини ось так нагору проведіть лінію. У кого не проведено.
И потом бах, бах.
Потім ми трошки вправо вниз і вліво вниз.
і вліво вниз.
І у нас на 3 рівні частини виходить коло поділене. І зафарбувати скільки із цих трьох частин, Катю, потрібно?
Одну.
Скільки? Одну, дякую. Будь-яку обираєте і зафарбовуєте. Можна простим олівцем, можна кольоровим.
А если я все сделал?
Хорошо, ти перевіряєш. У деяких просто було неправильно зроблено, чому я і кажу. Так, спинки рівні. Далі. 1/8. На 8 частин, щоб поділити. 2, 4, 8. Дивіться, спочатку на 2 поділили. Так? Потім на 4 поперек. А потім кожну з частин навпіл. Поділіть. 2, 2. І ось у мене 8 частин.
Щоб я не бачила цієї папки на уроці. Примеры учить надо. Примеры, покажи мне 75-я страница. Проверяй. Вот тут не доделано. Поліз. Так, 1/8 будь-яка частина. Зафарбуйте будь-яку.
А я уже сильно. Ой, будь.
Далі, 1/6. Дивіться, у нас 6 вершин. Значить, нам достатньо протилежні вершини поєднати, і у нас буде... Ну, от у мене 1/6. 1/6. Далі, 1/10, раз, два, 10. Знову протилежні вершини поєднати. Так. І одну з 10 ми зафарбовуємо. Так, і 1/2 будь-як. Ну, мені зручно, наприклад, ця діагональ. Ви можете по цій діагоналі, так, поділити, як вам зручно. І це у нас буде якраз потрібна вершина. Легко. Я більш ніж впевнена. Просто у кого було недороблено, доробили. У кого зроблено, ви мали змогу впевнитись, що у вас правильно. Якщо щось неправильно, ви скоригували, так? Ладно. Пішли далі таким чином.
Тут
Щоб знайти частину, треба зменшити чи збільшити, щоб знайти частину від цілого. Хто мені нагадає?
зменшити, поділити.
Зменшити, поділити, правильно.
Перше 32 поділити на 8.
Ми 32 поділимо на скільки?
На 8.
На 8. І сантиметри ми допишемо. Відповідь.
Далі 24
4.
Угу.
поділити на 3 8.
Угу. Дивіться, а від доби, як називається частина доби? Які одиниці вимірювання ми напишемо?
4 завжди.
Я кажу, які одиниці вимірювання ми напишемо. Соня?
Діб.
Ні. Частина дня доби. Чим ми частину дня виміряємо?
Часу.
Годиною. Значить, час – це время, а година – це якраз 60 хвилин. Тому скільки годин буде 8 годин?
Частина доби годинами виміряється.
Ділиш на першу сантиметрів, там дорівнює 4.
Я не буду дописувати, просто ви самі.
8, далі 16 поділити на 4.
Так, далі літри будуть, так? Далі метри. Перевіряємо всі, навіть у кого зроблено.
16 поділити 4 дорівнює 4.
Так, дециметри, кілограми і міліметри. Так і буде.
Так, сейчас.
Все, приклади на ділення. У всіх повинні бути приклади на ділення. Я думаю, ви вже зрозуміли. Головне, перевірте, Андрюш, одиниці вимірювання, щоб у вас правильні були. Щоб у вас були правильні одиниці вимірювання.
А что делать, если все что недозроблено?
А зараз далі вже йдемо.
Потому что только что доробил.
Порівнюємо. Та вже у нас і час вичерпується. Тому не так багато у нас з вами часу.
Нормально
Можна вже в другий раз за урок ідеш. Я ж тобі кажу, носиш хустиночку.
Перший. Сьогодні перший.
Хустиночку носиш. Ти пропускаєш постійно частину уроку, потім питаєш, що я пропустив. Так, що спочатку робимо? Ділення. Де ми?
А ми це вже, а я вже робила сьогодні.
Так, хорошо, Саш, скажи мені, будь ласка, що ми спочатку робимо? Ділення чи додавання?
Спочатку дужки, потім ділення або множення, потім плюс або мінус.
Федя, тихі? Так.
Олексійовна, а в сьомому там
Міліметри, здається, там не метри, я не пам'ятаю.
Спочатку дужки, потім ділення або множення, плюс або мінус.
Так, ви бачите, що це в першу чергу, так?
Так.
Замість 24 ділити на 4, скільки ми отримаємо?
6.
А 6 плюс 48?
54.
Молодці. Далі, замість цих дужок, що ми отримали?
36.
36.
36.
4 равно 9.
Правильно, супер. Андрюша, скажи, будь ласка, 54 поділити по 9, що ти отримав?
54 поделить по 9 будет 3. Я уже 3.
Скільки буде?
3 уже было.
54 на 9 не 3?
Не, я уже порешала это все.
Да, а 54 на 9 сколько буде?
6.
6.
6, так? А 14... Смотри, оце буде 6, так?
14 на 8.
6 плюс 14 поділити по 7 скільки?
2. 2.
2. А 6 плюс 2, Андрюш, давай, допоможи мені.
6 плюс 2 будет
2,
8.
8.
8, виправляй. Зрозумів? Ти, може, вісімку хотів написати, а трійка получилась. Буває.
9 помножити на 4.
Це скільки?
36.
36. 28 ділити на 4.
3.
Ой, 24 на Так, 36, тут 3.
3.
36 плюс 3. 36 плюс 3.
39. 8.
39. Мінус 16.
23.
39 мінус 16.
23.
23. У кого 22, у кого 24, виправляйте, у вас помилка обчислювальна.
У меня 20.
Так, 8 на 7.
56.
5 на 5.
25.
Додавайте.
71. Ого, как быстро.
А як? Ага, правильно, так.
Я тарелки привет.
Далі, 45 ділить по 5.
45 на 5. 9.
9. 23, 9.
32.
32. Ділити по 4.
8.
Так, точно. 81 ділити по 9.
9.
9. 3 помножити на 7.
24.
21. 9 і 21.
30. 30.
Угу. Згодна. 8 на 8.
64.
Соня, що там таке? Буксуєш? 8 на 8, 64. 5 на 8.
40. 40.
Відняти.
24.
Угу. Так, що тут перше робимо, яка дія?
Домноження.
Помножити. Скільки буде?
2 на 16.
Угу. 30 додати, до 30 додати 42.
71.
72 мінус 16.
56.
56, дякую, Катюша. 40 ділити по 8.
40 поділити на 8.
Скільки?
5.
5. 5.
7 на 5.
35.
35.
35. 4 на 9.
36.
36.
35 і 36.
61.
61 ні.
70.
71. Так. Це навички наші, так, за кінець другого класу, початок третього класу. Тому, кому важко, хто бачить, що щось губить, будь ласка, повторіть ще таблички вдома, довчіть.
Дуже легко.
Так, все, урок у нас закінчено. Ваші внизу сторінки приклади залишаються вам додому, так?
Нам треба це підручник додому.
Ні. Ні. Все. Ваше завдання зараз сходити до вбиральні, так? Підготувати пенали на наступний урок. Сходити до вбиральні, попити води. Хто хотів в буфет до їдальні, збігайте. Зачем?
Я пожалуй. Можно есть когда можно быть
Хорошо, можу.
Потому что теперь
Ну ти ж не носиш, у тебе ж тут лежать. Чи ти додому береш?
Нет, я додому беру и потом я.
А, ясно. Що?
Катя, а ты колбаску
Я внизу. Побачу, що ти на уроці тягнеш собі сумку, Такий дизайн.
А можно писать, когда у нас Я
Можу, я ж сказала. Можна, а?
не знаю.
Ушки щелкнули, я взяв.
Я
Ау, що? Тільки тримайте.
Это никакой. Они узоры. Я сказала, не скажу. Лера.
Хлопці, сходіть до вбиральні, не забудьте, будь ласка. Там защелкивається все.
Она просто с этого. Какой урок?
Защолок знімається і можна адаптувати під інший мішок.
Какой урок? У Кормова. Дайте Укрмова не доставать.
Треба, зараз я напишу. Секундочку. Ось так. Заявка. Так, де у мене? Так, хлопці, а хто на продленку йде?
Я!
Раз, два, три. Добре. Зараз віднесете вчительці заявку.
Неужто нету, там только девки.
Хлопці, давайте зараз там будете. Уже знаєте, де шукати, так? Молодці.
Я могут у себя в классе либо в здании.
Вон, угу. Угу, РПД.
А у Кормова будет по листочкам?
Свобода. Так. Павленко.
Блин, я хотел.
Ну, не встиг. І блін, щоб я не чула. Я блін не кажу, і ти не кажи.
Блинчики! Потом они размахнули и потом они зашли ко мне
Доброго дня. Так, зараз я піду візьму.